Дякую вам дуже. Дуже радий бачити вас. Вас завжди раді вітати та вашу команду в Україні. Так. Дуже вам дякую. за єдність у парламенті щодо підтримки України українського народу від самого початку війни. дякую вашій команді, уряду, президенту на усіді. Ми бачили одне одного на саміті миру. Дякую вам за вашу підтримку, за всі резолюції, за підтримку формули миру, звісно, за військову та гуманітарну підтримку. вітаю вас. Дякую дякую, ваша Високоповажність, міністре, дорогі колеги. для мене честь бути тут знову і Я вже змогла відвідати Верховну Раду сьогодні. Щойно виступити перед колегами в парламенті. я думаю, що головний меседж це те, що підтримка литовців України. Така ж рішуча і міцна, як вона, якою вона була два з половиною роки тому. Ін іноді ми майже так само розчаровані, як і ви. щодо того, що так довго надходить деяка допомога. І що так багато часу займає для вас отримання військової допомоги? Ми в Литві робимо все зі свого боку, щоб допомогти вам. Ми виділили 2% ВВП на підтримку. і з них 1,2 мільярда євро. Це була пряма допомога, і ми також дуже міцно адвокуємо ваше членство в ЄС. і ми раді бачити дуже конкретний прогрес. Звісно, Верховна Рада ухвалює необхідне законодавство, але також міжридова конференція відбудеться наприкінці червня, і це буде значним про прогресом. І на подальших технічних стадіях ми готові вам допомагати також на експертному рівні. Я, звісно, знаю, що щойно завершився саміт у Швейцарії. Ми дуже уважно слідкували за ним. Наш президент відвідав його і це виглядало вражаюче та кількість країн, яка взяла участь. і тому я би дуже хотіла почути про ваші перші враження. Те, те, те що ви зібрали такі, такі серйозні та потужні країни. це дуже важливий символ та знак. І це так і виглядало.